Тепер ще два лоти. Це сирочки. Тобі потрібно також вгадати, де дорожче, де дешевше.
Блін, ну да, давай.
Да, це складніше.
Блін, давай, мені вже в шапці жарко.
Давай.
Так, форму. Так, отут вже полущена, такий, чувствую, знаєш, тонкий шар шоколаду. А ну дивіться, my prediction, що це фігня. Тут же слой шоколаду такий, типу, ну, побільше, я так чувствую. А ну, по запаху. Блін, ну тут запашок якогось гамна. Оце справа. Блін, а на вкус це гамно.
Я так розумію, ти зараз вибираєш, що більше гамно?
А це з персиком, да?
Ні, у них однакові вкуси.
Персик?
Вишня. Так ось що було складніше.
Блін, ну тут як взбитий творог. І шоколад товще, а тут як не взбитий творог. Блін, ну це якось ніжніший. Але якби я купував оцей, давай оцей справа дорожче, а зліва дешевше.
Не вгадав.
Не вгадав?
Ні.
Ну це реально ніжніший, ну якось він мені не дуже, оцей справа мені більш сподобався.